Перш ніж вживати гриби, подумайте, чи варто ризикувати своїм життям та здоров'ям. Збирайте лише ті гриби, які добре знаєте. Відмовтесь від збирання та вживання грибів смертельно небезпечних, такі як бліда поганка. Бліда поганка може бути схожа на пластинчатий гриб, печериці, шампіньйони. Не збирайте гриби поблизу автодоріг, сміттєзвалищ, промислових підприємств, залізниць, в міських парках. Гриби мають властивість накопичувати навколишньому середовищі токсичні речовини. Не купуйте дикорослих грибів на ринках, не давайте їсти гриби дітям, не куштуйте сирих грибів, не збирайте старих, перестиглих, червивих грибів. Перед приготуванням гриби необхідно протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин проварити у підсоленій воді. Білий гриб. Колір шапки білого гриба може бути різноманітним – від червонувато-коричневого до майже молочно-білого. Зовні вона переважно приємна на дотик, має злегка бархатисту фактуру, поверхня шкірка щільно пов'язана із м'якоттю, тому складно від неї відділяється. Ніжка у цього гриба бочкоподібна, а у старих вона циліндрична і товста, може бути білого або насичено коричневого кольору. М'якоть щільна та соковита, здебільшого м'ясиста, зріз не змінює колір і залишається білим. Опеньок. Часто ці гриби розташовуються на пеньках у вигляді кільця. У опенька гнучка, тонка, часом досить довга ніжка, може досягати дванадцяти-п'ятнадцяти сантиметрів, колір якої варіюється від світло-медового до темно-коричневого тону. Ніжка у багатьох опеньків вбрана у кільце спідничку. Шапка у опенька витончена, пластинчаста, зазвичай закруглена донизу. Її відтінок різний від кремового до жовтого кольору. До Маслюк. Шапка у молодих грибів має напівкулясту, іноді конічну форму. Її покриває блискуча липка шкірка, що покриває капелюшок, через яку здається, ніби гриб зверху змазаний олією. Вона може бути слизькою, постійно або тільки під час сирої погоди. Ніжка у маслюків циліндричної форми, колір білуватий з темним низом або збігається із кольором капелюшка.
Бліда поганка вважається найнебезпечнішим з існуючих в наших широтах грибів. Навіть невеликий шматочок блідої поганки може завдати невиправної шкоди здоров'ю людини. Цей гриб вражає печінку і нирки. При цьому симптоми отруєння проявляються, коли людині вже неможливо допомогти. Найбільша характерна ознака, за якою поганку можна відрізнити від багатьох схожих грибів типу печериць, гриба парасольки, сироїжок, в основі ніжки, з якої виростає бліда поганка. Жовтий гриб – це неїстівний двійник білого гриба, від якого відрізняється гірким смаком м'якоті, рожевими порами і наявністю чорної сітки на ніжці. Існує різновид цього гриба з приємною на смак м'якоттю. Жовтий гриб, який росте на лісових галявинах, відрізняється більшою світлою шапкою і майже гладкою ніжкою. Жовтий гриб також можна сплутати з підберезником. Ознаки та симптоми отруєння грибами: нудота, блювота, загальна слабкість, головний біль, запаморочення, задуха, уповільнений пульс, холодні руки та ноги, судоми, зневоднення.